Трагедія року. Перерваний політ малазійського Боїнга.
А що ти, Ігорьок?
Самолет, самолет.
Ну і слава Богу.
Шановні пасажири, станцію заміновано.
І тут раптом потяг стоїть, став і стоїть. І тут раптом голос: "Виходьте всі терміново". Люди всі виходять. Ну, це було насправді жахливо.
Київська підземка рахує збитки. Чудеса існують. Докази знято камерами спостереження. Мої шанування, в ефірі «Спеціальний свідок». Боротьба з вірусами, терористами і фінансовими шахраями. Ми продовжуємо згадувати, чим запам'ятався 2014 рік. Авіакатастрофа року – так називають падіння Боїнгу малазійських авіаліній. Тоді у небі над Донеччиною загинуло 298 пасажирів та усі члени екіпажу. Ймовірно, збили пасажирського лайнера бойовики із так званої ДНР із ракетного комплексу, що має назву «Бук». Утім, достеменних доказів експерти ще не надали. Вони й досі вивчають уламки літака, чорні скриньки та особисті речі пасажирів і обіцяють цього року остаточно назвати винуватців трагедії. Ну а поки згадаємо, як усе було.
Це був звичайний плановий рейс із Амстердама в Куала-Лумпур, який над Україною закінчився позапланово.
Малазійський 1-7, Дніпро-Радар. Слухаю вас, Ростов на лінії. Ростов, ви спостерігаєте малазійський по відношенню відклику? Ні, схоже, ціль стала розпадатись. Ну, на наші дзвінки вони також не відповідають. І не відповідають на дзвінки, так? Так, і ми зараз його не бачимо. Тобто ви дали їм направлення, вони підтвердили і... І це все, так? Так, він зник.
Це останнє відео того самого рейсу. Його виклав в Інстаграм один із пасажирів. В коментарях написав, що перед польотом він дуже нервує.
Красиво сбили, да? Вот это хунтовский самолет сбили. Вообще летел так красиво.
А що ти, Ігорьок?
Самолет, самолет.
Ну і слава Богу.
Першим про збитого літака відзвітував тодішній лідер терористів Ігор Стрілков у Фейсбуці.
Далі він розповідає, що ніхто з мирних мешканців не постраждав, поки Гіркін не знає, що мирних у тому літаку було 298.
Короче, блин, стопудово гражданский борт.
Понятно. А этот как и народу много там?
Обломки прямо во дворы падали.
Коли розкрилась правда, усі повідомлення про збитий сепаратистами літак раптово зникають з інтернету. А російська пропаганда починає підтасовувати факти. Мовляв, судно збили ракетою повітря-повітря. Про це розповів один із пасажирів, який устиг перед падінням написати твіт, що поруч з Боїнгом летить військовий борт.
Пассажирском самолета лайнера Боинг. Но прикол в чем? Последний пост, опубликованный им 32 минуты назад. Смотрим время. 22:20. Он что, выжил?
Через кілька годин після катастрофи свою заяву зробить і президент України Петро Порошенко.
Я щойно завершив розмову з прем'єр-міністром Голландії, де висловив співчуття і від імені України запросив голландських фахівців і експертів до прозорого відкритого розслідування цього терористичного акту.
Щоб розслідувати катастрофу літака, перша група нідерландських експертів прибуде наприкінці липня. За цей час у Боїнгу попрацюють мародери. Ці фото, де терорист знімає обручку з тіла та де дівчина хизується, що отримала в подарунок туш для вій з того самого літака, шокували світ. Але ні це, ні постійні обстріли з боку бойовиків не зупинятимуть експертів у пошуках. Їм не раз доведеться покидати місце падіння Боїнга та вертатись знову, наражати себе на небезпеку тільки для того, щоб сказати родичам загиблих.
Which approved European flights under ICAO rules.
Нам вдалося ідентифікувати 173 тіла. Це стало можливим завдяки відбиткам пальців і гарному стану зубів.
According to the Wall Street Journal, the officials stated that some 400 commercial flights, including 150 international.
Особливо нам допомогли дані в біометричних паспортах.
До кінця року в Нідерланди вилетіли 289 тіл загиблих пасажирів, ще 9 продовжують шукати, а слідство оприлюднило перші висновки. Боїнг збила ракета «Земля-повітря» з території, яку контролюють сепаратисти. Утім, більше деталей пообіцяли розповісти в 2015 році.
Окрім війн і міжнаціональних конфліктів, 2014 року світ лихоманило від вірусів. Головний із них – Ебола. Епідемія у Ліберії, що швидко поширилася і стала пандемією, налякала усю планету. Американський президент Барак Обама на засіданні ООН назвав Еболу першою світовою проблемою. Які наслідки вірусу і як міжнародна спільнота протидіяла недузі – далі в сюжеті.
Названий іменем річки у Республіці Конго вірус давно поширився за межі країни. Протягом останніх років були звістки про смерть від еболи жителів усієї Західної Африки. Новий виток епідемія отримала цьогоріч у Гвінеї, а згодом почали помирати люди в Ліберії, Сьєрра-Леоне, Нігерії та Сенегалі. До трагічних наслідків призвела діяльність людини.
Хозяйственная деятельность человека вплотную приблизилась к вот этим густо таким лесам гвинейским. И основной переносчик – это плодоядные или фруктоядные мыши, они приблизились к жилищу человека.
Вірус швидко перебрався до Європи через ближчу до Африки країну Іспанію. Виявлення хворих у Західній Європі, а згодом і в США, змусило світову спільноту бити на сполох. Вчені всього світу просять скоротити перельоти в епіцентр лихоманки, а у США створили команду спецпризначення – відділення швидкого реагування. Наразі вірус перебрався вже на 4 континенти. Окрім Західної Африки, його виявили на сході Євразії, у Північній і навіть у Латинській Америці, куди проник через Чилі. Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила у світі надзвичайний стан.
Якщо ви вважаєте, що ми робимо замало, я прийшла сьогодні, щоб перепросити. Ми не маємо достатньо карет швидкої допомоги. Швидка – це не те, що можна просто купити, прийти в магазин і взяти з полиці. Це трохи триваліший процес, особливо коли потрібно працювати в умовах надзвичайного стану.
Найтяжче зараз у Ліберії, там загинуло більше 1300 людей, тіла яких покинуті прямо на вулицях.
Багато пацієнтів не вірять, що заразились, не довіряють лікарям, не хочуть жити в ізольованих палатах. Самі ж співробітники лікарень побоюються підхопити інфекцію, і багато хто відмовляється виходити на роботу.
До України, на щастя, ебола не дійшла, хоча була зовсім поруч у Польщі. На засіданні ООН у грудні було відзначено, що вірус майже вдалося локалізувати, але у 2015 році ебола може породити гуманітарну катастрофу. Близько мільйона людей у Конго та Ліберії можуть залишитись без постачання продовольства. Від еболи минулоріч загинуло більше 6 тисяч людей по всьому світу. Також зафіксовано близько 20 тисяч випадків зараження.
Правила на дорозі не для всіх. Любителі розкішного життя, дорогих автівок та високої швидкості дедалі частіше стають винуватцями аварій із численними жертвами. За рік внаслідок ДТП загинуло понад 4 тисячі людей. Значна частина трагедії сталася з вини заможних водіїв. Та чи понесуть вони справедливе покарання? Огляд ВІП-ДТП за рік. Дивіться далі.
Хто швидше? У серпні бажання золотої молоді влаштувати перегони закінчилося серйозним ДТП. На бульварі Лесі Українки водії елітних Порше та Ауді протаранили 3 автівки, які чекали перед світлофором. Як наслідок, водія Порше з численними травмами було доставлено до лікарні. Інший кермувальник втік з місця пригоди.
У квітні власник елітного «Мерседесу» спричинив масштабну криваву ДТП у столиці. Все почалося з невеликої ДТП, зіткнулися Деу і Тойота. Але це був лише початок. «Мерседес» на шаленій швидкості протаранив «Шкоду», що пригальмувала перед аварією. Але на цьому некерована ВІП-автівка не зупинилася. Її водій здійснив наїзд на Тойоту Кемрі, внаслідок чого протаранене авто наїхало на патрульну машину, а та, в свою чергу, зіткнулася з Деу. Людей, які стояли біля машин на проїжджій частині під час оформлення ДТП, розкидало в різнобіч. Двоє загинули. Тяжких травм дістали інспектор ДПС і ще четверо постраждалих. А ось водій «Мерседеса» майже неушкоджений. Щось подібне сталося на початку року в центрі Одеси. Там так звані мажори розбили 5 припаркованих на автостоянці машин. Компанія друзів на БМВ була на підпитку, їхала на великій швидкості, не впоралася з керуванням і не змогла уникнути фатального зіткнення. Внаслідок ДТП дві розтрощені автівки не підлягають відновленню.
Они ехали с Екатерининской на очень большой скорости. И тут, видно, не справились уже с управлением.
Розірване Мазераті навпіл, купа крові та двоє ушпиталених. Це наслідки удару італійської автівки об електроопору. Аварія сталася у центрі Києва. Машина рухалася по вулиці Грушевського в бік Європейської площі. З нез'ясованих причин водій спорткара втратив керування, після чого автівку знесло з дороги, викинуло на бордюрний камінь і сильно вдарило боком об стовп. Передня частина застигла у стовпа, а задня за інерцією пролетіла аж на 10-15 метрів далі.
Найперша із причин, яка очевидно на тому проміжку шляху впадає в око, це надмірне перевищення швидкості. А також, звичайно, те, що на такій автівці була літня гума, та і ще до того всього вона була просто, гума була стерта, як ми кажемо простими словами, гума була лиса.
У результаті ДТП ВІП-кермувальнику відірвало обидві гомілки. З забоєм голови, грудей і живота у лікарню опинився і пасажир елітної машини.
Скандали з фінансовою пірамідою. Після зухвалої оборудки Мавроді з його МММ здавалося, що люди вже ніколи не поведуться на очевидний обман. Та ж ні, 2014-й показав, українці і досі ласі до легких грошей і вкотре раді бути обдуреними.
У жовтні Forex Trader компанія МФС скоротила близько 300 співробітників і заблокувала виплати вкладникам. Тисячі людей в Україні пошили в дурні. Тепер вкладники стверджують, що ММС – це, по суті, піраміда на зразок сумнозвісного МММ Мавроді.
Это является финансовой пирамидой. Почему?
Люди делают инвестирование, делают вклады, но не получают свои деньги. То есть компания лишь получает, получает, получает прибыль, но не дает никаких выплат.
Проблеми в компанії почалися ще влітку 2014 року, коли клієнтам припинили видавати кошти. Біля офісу ММС постійно збиралися люди з вимогами повернути гроші.
Вот девушка красивая, а обманывает людей такая. Очень красивая. Девушка красивая. Все, братья, уходим, денег не дают. До свидания, девушка.
А ще зовсім недавно ММС спровадила агресивну кампанію, залучаючи до реклами українських знаменитостей.
Чтобы успешно играть на курсах валют, необходимо принимать сотни и тысячи правильных решений. А чтобы доверить свои деньги компетентным людям, достаточно принять одно единственное правильное решение, а потом не знать забот.
Робота з ММСІС дозволяє мені реально розслабитись з приводу своїх фінансів і думати про інші важливі речі.
С ММСИС наши деньги работают на нас.
Кількість вкладників росла з дня у день, але в один прекрасний момент усім заявили, вивести гроші з їхніх рахунків поки неможливо. Мовляв, у банку, що обслуговував компанію, виникли проблеми. Пік конфлікту припав на жовтень місяць після призначення одного зі співзасновників ММС Романа Комуса президентом компанії. Він пообіцяв відкритість і діалоги з клієнтами. Натомість своїм наказом від 7 жовтня встановив ліміт на виведення коштів у розмірі $200 і на три чверті скоротив штат консультаційних центрів. Звільнення і проблеми, що виникли, списував на зовнішні чинники.
Чтобы защитить сотрудников, которым поступали угрозы. Более того, на наши центры были совершены несколько нападений, о чем мы сообщали в правоохранительные органы.
У нового керівництва ММС тепер нове пояснення причин проблеми. Цього разу винуватою називають компанію «Гроші онлайн», яка нібито і привласнила клієнтські кошти. 21 листопада у ММС розпочали процедуру банкрутства, а 9 грудня у МВС відкрили кримінальне провадження. Збитки від діяльності трейдерів в Україні ще підраховуються. В Росії вони становлять 70 мільйонів доларів.
Грудень був гарячим для російського Кавказу. Одразу у двох містах – Нальчику і Грозному – спецслужби провели контртерористичну операцію. У першому знищили 4 бойовиків, у другому – 10. Окрім того, у боях загинуло і 14 правоохоронців. Від початку року сталося 23 бойових зіткнення між кавказькими угрупованнями та російськими оперативниками. Чому на Кавказі неспокійно та чим живе він нині? Дивіться далі.
Грозний, 4 грудня 2014 року. По місту чути звуки стрільби та вибухи.
Бойові дії не вщухають вже кілька годин. Мешканці Грозного бояться покинути свої домівки. В місті орудують моджахеди.
Це помста за те, що муртати посміли притісняти мусульманських жінок, наших сестер. Це шахідська операція, і ми будемо боротись до смерті.
Усе розпочалося о першій годині ночі. ДПС отримали наводку, що містом пересуваються бойовики. Вони зупинили вказану машину. Молодики відкрили вогонь по правоохоронцям. Четверо поліцейських загинули на місці. ФСБ одразу ж оголосило контртерористичну операцію із залученням важкої артилерії. А це будинок друку. Тут забарикадувались бойовики. Після того, як ФСБ почали штурмувати його, будівля загорілась.
Операция по уничтожению бандитов вступает в завершальную фазу. 6 террористов уже уничтожены в Доме печати. Ни одному бандиту не удастся уйти. Я непосредственно руковожу операцией.
Після заяви Рамзана Кадирова операція зі знищення бойовиків продовжується усю ніч та півдня. Спочатку бойовики захоплюють школу номер 20. Далі перестрілки переходять на територію ринку Беркат. У цей час офіційної інформації поступає вкрай мало. Навіть Володимир Путін про події в Грозному говорить неохоче.
Уверен, местные ребята, местные правоохранительные органы достойно справятся. Именно они сегодня работают по ликвидации очередной вылазки террористов. Поддержим их.
В ході спецоперації 10 бойовиків знищили, загинули 14 правоохоронців, один тяжко поранений. Усім видали посмертні нагороди, а сім'ї звільнили від сплати комунальних послуг. Наступного дня після подій у Грозному Рамзан Кадиров зробить нову заяву.
Я официально заявляю, что пришел конец времени, когда говорили, что родители не отвечают за поступки сыновей или дочерей. В Чечне будут отвечать.
І дотримає свого слова. Через кілька днів будинки родичів бойовиків виглядатимуть так. Їх усі спалять за однією схемою. Люди в чорних масках вриватимуться, битимуть вікна та поливатимуть дім бензином. Потім підпалять їх зсередини. Через 12 днів після трощі під час щорічної прес-конференції Володимира Путіна Ксенія Собчак поставить йому пряме запитання: хто дозволив Кадирову чинити правосуддя над родичами бойовиків без попередніх доказів слідства.
Как правило, родственники людей, которые совершают теракты, знают об этом. Это как минимум. В подавляющем большинстве случаев. Но это не дает права никому, в том числе и руководителю Чечни, Право на какие-то досудебные расправы. К сожалению или к счастью, как хотите, в мировой практике борьбы с террором такие методы применяются.
Ще Путін запевнить, усі факти підпалів будинків перевірить слідство. Можливо, хтось просто скористався емоційними заявами Кадирова, щоб дискредитувати його. Загалом за рік таких зіткнень майже півсотні кавказьких партизанів знищили. Усі вони мали на меті провести терористичні атаки проти російської державності, місцевих органів влади та правоохоронних органів. Радикальні групи понад 7 років борються за встановлення ісламістської держави на території Північного Кавказу. Тож чи буде в регіоні спокійно надалі, ніхто точно сказати не може.
Вибухівка в метро. Рік, що минув, для українських пасажирів підземки запам'ятається затримкою руху поїздів, евакуацією і закриттям станцій. За 2014-й тільки до столичної міліції надійшло понад 70 повідомлень про замінування метро, а із державного бюджету витратили сотні тисяч гривень на роботу вибухотехніків. Попри те, що усі сигнали про замінування були фальшивими, вони завдали чимало клопоту пасажирам.
Катерина спускається в підземку до 10 разів на день. Дівчина працює дистриб'ютором. Щодня нові замовлення і нові адреси. Найшвидший та найекономніший спосіб пересування для неї – метро. Але 2014 року підземка створила їй чимало клопоту.
Бо я поспішаю на Петрівку, мені треба було доставити термінове замовлення. Через 10 хвилин я маю бути там. І тут раптом потяг стоїть, став і стоїть. І не їде далі. І тут раптом голос: виходьте всі терміново. Тут почалась паніка, просто давка. Люди всі виходять. Ну, це було насправді жахливо.
Такий сценарій став уже звичним для столичного метрополітену. Золоті ворота, Майдан Незалежності, Вокзальна, Петрівка, Хрещатик. За рік саме ці станції найчастіше закривали через підозру у замінуванні. Кілька разів на тиждень на виклик про замінування приїздили криміналісти, надзвичайники, сапери і кінологи. Ймовірну вибухівку шукали усюди, від ескалаторів до урн зі сміттям.
Зупиняється рух поїздів, люди допускаються в тунель через торцеві хвіртки, вони спускаються пониз шляхом проходу і застосуванням спеціального обладнання обстежують територію станції на предмет чи наявності, чи відсутності вибухових предметів.
У разі виявлення справжньої вибухівки ще до приїзду оперативників служба «Рух метрополітену» має накрити її ось таким контейнером. Вироб саморобний, але, кажуть, пройшов необхідні випробування.
Він обшитий внизу проволока спеціальна. І отаско він стримує, область враження, наприклад, якщо буде навіть вибух, до приїзду вибухотехнічної служби
А от знайти псевдомінерів справа нелегка. Адже, як правило, вони телефонують не до міліції, а у службу метро. Тому встановити аноніма набагато важче. Однак у головному управлінні МВС звітують, деяких зловмисників усе-таки вдалося знайти.
Ми затримали одного такого чоловіка, пенсіонера, який, в принципі, він зізнався в тому, що він подзвонив та повідомив про замінування станції Чернігівська.
Мотиви зловмисників-мінерів дивують.
Коли ми його запитали, чому він це зробив, він нам повідомив таку річ, що він був обурений на одну з мобільних мереж мобільного зв'язку, і він з ними там десь посварився по телефону, і він був настільки розлючений, що він захотів зробити щось таке дуже серйозне.
На пенсіонера, що сповістив про замінування, чекає як мінімум штраф, а як максимум позбавлення волі до 8 років. Покарання справедливе, адже через таких, як він, держава втрачає великі гроші. За словами прокурора Києва Сергія Юлдашева, кожен виклик обходиться бюджету у 30 тисяч гривень. За 2014 рік до столичної міліції надійшло понад 70 фальшивих повідомлень про замінування метро, що коштували країні понад 2 мільйони гривень.
У 2014-му природа вирішила нагадати про свою міць землетрусами. У квітні узбережжя Чилі здригнулося від потужних поштовхів амплітудою 8 балів. Серпневі підземні коливання у Китаї забрали життя понад 6 сотень людей. А землетрус у листопаді в Румунії сколихнув українців не лише у переносному сенсі, а й буквально. Того ж дня були доволі потужні поштовхи у Японії та Афганістані. Таким чином, три найбільш сейсмічно небезпечні зони світу активізувалися в один день. Чи є ймовірність потужних землетрусів в Україні та як до них підготуватися? Далі наш сюжет.
Ух ты, черт возьми. 22 листопада 2014 року землетрус амплітудою 5,5 балів пройшов в румунській місцевості Вранча. Його відлуння відчули в українських містах. Наприклад, в Одесі того дня чимало людей о 21:30 вийшли на вулиці та всю ніч боялися заходити у домівки. Перелякані місцеві жителі виклали в інтернет відео, де зафіксовано поштовхи. На роликах видно, як трусилися люстри, падали книги та інші речі. А ось цей запис набрав 500 000 переглядів. На ньому чоловік під час сильних поштовхів навіть упав зі стільчика. Не дивно, адже сила поштовхів була на рівні 4-5 балів за шкалою Ріхтера. Поштовхи відчули також жителі інших міст і навіть у столиці, хоча тут амплітуда була всього 2 бали.
Більшість людей, які відчували цей землетрус, знаходились на високих поверхах будинків. Ці будинки, по всій відомості, попадали в резонанс з коливаннями і заставляли сильніше коливатись ніж верх будинку, ніж низ будинку.
Найбільша сейсмічна небезпека для України у її близькості до нестабільної місцевості Вранча. Там невеликі підземні поштовхи відбуваються постійно, але коли саме вони стануть потужними і викличуть новий землетрус, прогнозувати вкрай складно.
На даний час в світі не існує надійної методики передбачення часу виникнення землетрусів. Всі передбачення ґрунтуються на слідкуванні за так званими передвісниками землетрусів. Передвісники говорять про те, що накопичилась достатньо велика сейсмічна енергія. А неможливо передбачити, чи це буде один сильний землетрус, чи буде тисячу дрібніших землетрусів, сумарна енергія яких буде дорівнювати тому одному сильному. Ну, ясно, що ці тисячу дрібних землетрусів зафіксують лише сейсмологи, і більше ніхто не буде знати.
Якщо в Києві максимальна можлива амплітуда землетрусу до 5 балів, то в Одесі вона може досягати позначки 8, а така сила може призвести до значних руйнацій.
Синім кольором показана п'ятибальна зона, зеленим шестибальна, жовтим семибальна і таким рожевим восьмибальна зона. Значить, ці бали не будуть перевищені з ймовірністю 90%.
Щоб убезпечитися від наслідків землетрусу, слід зводити будівлі згідно із параметрами сейсмічної безпеки. Проте зараз далеко не всі забудовники дотримуються норм навіть у зонах вищого ризику на півдні країни.
У нас поки що це не є обов'язковим, ну, якщо не обов'язковим, тоді всі надіються, що я побудую будинок, потім його продам, перепродам кілька разів, і те, що він не сейсмостійкий, просто ніхто не буде знати до того часу, поки будинок не зруйнується при майбутньому сильному землетрусі.
Незайвим також буде повторити правила того, як діяти при землетрусах. Спеціалісти МНС радять в жодному разі не впадати у паніку. Якщо ви проживаєте на низьких поверхах, бажано вийти на вулицю та відійти якомога далі від стовпів, дерев та будівель. Якщо ваша оселя вище п'ятого поверху, а фізичні дані не дозволяють швидко спуститися, краще залишитися у квартирі.
Знаходитися або в двірному прийомі, який знаходиться у капітальній стіні. Якщо людина не знає, де знаходиться в неї вдома капітальна стіна, краще сховатися або під столом, або під ліжком, закрити голову руками і чекати, поки пройде землетрус.
Проте в Україні вірогідність сильних землетрусів залишається відносно низькою. Ми знаходимося на самому краю сейсмічно активного поясу, а паніка щодо можливості повторення більш потужних поштовхів, як вважають вчені, аж занадто перебільшена.
Одразу дві безпрецедентні аварії із дивовижним порятунком. Здається, вижити у таких пригодах ну просто неможливо. Але, як видно із нашого наступного матеріалу, чудесних історій спасіння минулого року було чимало.
Свідками дивовижного порятунку в Арктиці стали вчені. Пінгвін, за якими гналися одразу кілька хижих косаток, чудом позбувся переслідування, заплигнувши у човен. Справжній везунчик, а от хижаки цього разу лишились без обіду. Подарунок долі чи просто гарна реакція. На трасі поблизу білоруського міста Могильов водій мотоцикла на повній швидкості врізався в легковик, що саме йшов на обгін. Пощастило хлопцю, чи він просто добре тренований, але після такого зіткнення він просто став на дах легковика. Глядачі були вражені трюком. Андерс Вірф, оператор одного зі світових каналів, знімаючи вівцебиків у Гренландії, заледве не став жертвою дикої природи. Вівцебики славляться дуже агресивною поведінкою, тож коли тварина побігла прямо на Андерса, лише його реакція допомогла чоловікові врятуватися. Він різко встав і закричав, а потім швиденько втік, таки зробивши унікальні відеокадри. 2 дні йшов до свого порятунку американський водій. В Аризоні 22-річний хлопець не впорався з керуванням на особливо небезпечній ділянці над урвищем. І авто зірвалося. 2 дні бідолаха просидів у машині, чекаючи, що його помітять. А потім вибрався сам, зловив машину та дістався до лікарні. Це не перша аварія на цій ділянці. Кілька місяців тому там загинув один водій. Італійське ралі в жовтні заледве не обернулося страшною трагедією. На щорічних перегонах на півночі півострова водій втратив контроль над авто. А далі на фантастичній швидкості машина зробила кілька переворотів прямо біля глядачів. Чудом обійшлося без жертв.
На цьому наш випуск добіг кінця. Бережіть себе і своїх близьких. Побачимось.